У що класти всі наші навколодронові скарби? Звісно, що стильний шопер – це дуже приємно, але наші потреби точно вимагають формату рюкзака. Зараз більшість рюкзаків для F P V – це насправді ті ж рюкзаки для фотокамер та об'єктивів. Такого типу рюкзаки є і у нас в продажу за справедливими цінами. Це так, до слова. Все через різноманіття форм та розмірів F P V дронів. Надто важко зробити щось універсальне для всього. Тому найпоширеніші спеціалізовані рюкзаки для дронів D J I Mavic, які широко використовуються, самі знаєте у якій сфері. Cordura, Snap, Morok, Ulanzi – популярні в Україні бренди. Для чогось тяжчого та дорожчого можна взагалі замовити кейс, але це вже не стосується нашого відео. Тому кому кейс треба, той знайде. Вибір чималий і в нас, і за кордоном. Якщо ж ваш максимум тайні вупи та дрони розміром до трійки, то звичайного вологостійкого рюкзака типу нашого Indepman чи Pulus з м'якими пересувними відділеннями вам більш ніж вистачить. До цього можна додати вологозахисний мішок, щоб навіть найжорстокіший ливень нічого не зробив вашим пристроям. Таке відчуття, ніби щось забули. Ну, для цього у нас є ви. Пишіть в коментарі, що б ви додали у наш універсальний рюкзак дронщика. Найкращі поради прикріпимо вгорі для суспільної користі. Ну і якщо ви потрапили сюди не тільки без свого рюкзака, але й без дрона та апаратури, то радимо вам завітати на сторінку готових наборів на нашому сайті. Там ви, можливо, знайдете свій перший сет.